Є інформація по цих хлопцях, які були. Там було декілька машин, які вже просто їхали додому. Вони не проводили ніякої акції, вони просто поверталися додому. І е, ті люди, які на них наскочили, є величезні сумніви, що це взагалі був Беркут. Е, є підстави вважати, що це були, був хтось переодягнутий в Беркут. Тобто ми дуже сумніваємося, що працівники Беркута взагалі там були присутні. Е, це була спланована провокація. Ми маємо інформацію, що відслідковували їх рації. Їх, це була засідка, їх там чекали навмисно для того, щоб звіряче побити і зробити таку звірячу картинку. Вони не робили акцію, я, я підкреслюю, вони всі їхали додому. Я особисто їх знав. Це були люди, типово, які, ну, вони, в принципі, була ота мирна частина людей, які ніколи нічого не робили. Вони не кидали там навіть яйця, вони просто, і деякі з них просто з дітьми приїжджали іноді на акції, розумієте?
Я попрошу, зараз я, ми попросимо ще показати обличчя, щоб ви побачили їхнього цього ідеолога, керівника там і таке інше. Подивіться, будь ласка, це фотографія. Керівник операції.